Привіт! Це українською легко і порція корисна на щодень. Як ви називаєте ось цей процес упаковування подарунка? Упаковка, пакУвання чи, може, пакОвання? Маєте три слова. Вибирайте. Про все по черзі. Розпочнімо зі слова упаковка. Це росіянізм. Тож в українській мові ми так не кажемо взагалі. Натомість маємо два правильні слова, але вони не синоніми. ПакУвання – це дія, тобто сам процес. Пакувати. Пакую подарунок, загортаю подарунок. Це пакУвання, бо пакувати – що робити? Наприклад, пакУвання посилок затягнулося. Нам ще потрібно закінчити пакУвання подарунків. А ось пакОвання, пака або пакунок – це результат пакУвання або тара, те, у що запаковано. Наприклад, коробки, пляшки, склянки. До прикладу, викинь це пакОвання у смітник, або це пакОвання можна віддати на вторинне перероблення. Тож п'ять хвилин тому я займався пакУванням цього подарунка, тепер маю пакОвання у руках і готовий його відправити. Аналогічно, татуювання – це процес створення малюнків на тілі людини. Татуювання – це готовий малюнок. А от слово татуїровка не використовуємо взагалі, бо це калька з російської. Наприклад, вона замовила послугу татуювання, а у нього на спині велике татуювання дракона. Говоріть, пізнавайте українську і пам'ятайте, вона прекрасна, коли звучить вашим голосом.